Основний закон 1996 року гарантував країні баланс сил між повноваженнями президента та парламенту. Доповнення до Конституції, прийняті в 2004 році, змінили баланс на користь парламенту. З того часу прем'єра та більшість міністрів обирала Верховна Рада. Президент тільки затверджував їх на посаді. В 2010 році зміни скасували. Держава повернулася до статусу кво, фактично відновивши Конституцію 1996 року. Політологи ставляться до необхідності проводити зміни виважено, звертаються до досвіду іноземних країн, переконують, зміни не повинні спричинятися наявною політичною кон'юнктурою.
Взагалі будь-яка конституція, безперечно, зміни потрібні, тому що жодна конституція не є ідеальною і не може існувати протягом тривалого часу без змін. Ми маємо приклад Сполучених Штатів Америки, де також вносяться постійно поправки до Конституції, так, але вони вносяться не настільки часто, як це робиться, наприклад, в Україні.
Думки громадян щодо ефективності Конституції можна поділити на три групи. Одні виступають за зміни, інші проти, а частина людей долею основного закону воліють не перейматися.
Ой, треба виконувати те, що є. Не думаю, що треба якісь зміни.
Факт, що треба щось міняти, тому що життя міняється не в кращу сторону, на жаль, я оглядаючись на опит. А що саме? Ну, там нашим депутатам видніше.
Для звичайних українців ці зміни якось, ну, не несуть. Вони думають про те, якби про роботу думають, про те, про сім'ю свою думають. А зміни до Конституції, ну, про це, напевно, повинна думати Верховна Рада.
Вона нормальна, але вона не діє.
У нас є в Верховній Раді люди, які за це відповідають, хай вони вирішують.
Юрист Дмитро Білов відзначає, в Конституції України права та свободи людини виписані якісно та чітко. Всі зміни, які вносилися до основного закону, стосувалися або перерозподілу влади, або зміни термінів повноважень державних органів.
То особиста моя думка – це те, що Конституція мала би залишитися за змістом і формою такою, як воно зараз є, в редакції 96-го року, але варто було би попрацювати над поточним законодавством, яке тлумачить, роз'яснює, яке застосовує ці положення Конституції України.
Останні зміни до Конституції ввели в 2011 році. Тоді встановили єдиний термін повноважень для державних органів та органів місцевого самоврядування – 5 років. Таким чином, законодавці збільшили термін свого перебування на один рік. Жодних додаткових змін, що гарантують права людини та громадянина, до Конституції не вносили.